Сержант це є така професія, якщо міряти релігійними категоріями, там отець, син і Дух Святий, то сержант – це Дух Святий, він є як посередник. Якщо офіцер – це є отець, солдат – це є син, то сержант – це є посередник між офіцером та солдатом.
Не говорити, що ви крайні. Криєте зразу тут. Зразу криєте. Переходимо далі.
Командир відділення – це перш за все має бути людина, яка веде за собою в бій. Наше гасло сержантське є «Слідуй за мною, роби, як я». Тож також ми людям пояснюємо, що сержант має бути компетентним в тому, що він робить. Тобто він має розбиратися досконало в усіх видах озброєння та видах техніки, яке належить його відділенню.
Ну, я взагалі не думав, що я буду воювати в війську, там, захищати державу. Ну, так сталася ситуація, що потрібно. Командири побачили в мені солдата, сержанта, типу, так воно і сталося. Був командиром відділення, потім головним сержантом взводу, виконував там і роль командира роти, і головного сержанта роти, так як зараз і на цій посаді залишаюся. Ну, за що відповідаю? Це в першу чергу за свій підрозділ, за те, щоб вони вміли те, що вмію я. Типу, передати їм свій досвід, навчити їх то, що їм потрібно, типу, щоб вони знали, що їм робити на полі бою, так само в місці постійної дислокації. Типу, щоб завжди це було як правильно, вони себе показували як військові, а не так, як орки.
Розумієш? Да. Так?
Роль сержанта – це такий, знаєте, як сила підрозділу, який має за собою повести людей, сказати їм, як правильно зробити, як неправильно, такий в своєму роді вчитель, наставник в такому плані. Бувають різні там задачі, якогось там товариша вкинули в ступор, він не знає, що робити. Є ситуації, коли треба її крикнути дуже сильно, там, сказати, все, ми мусимо йти вперед, виконати те поставлене завдання, типу, і тоді все буде гаразд.
Ну, ми серед своїх називаємо сержанта королем нулів, тому що на нулі сержант управляє всім.
Сип! Вон сип, блядь!
Та сипте, бля, з одноразки он туди. Прямо по курсу. Встань тільки за кущі, вибіжи за кущів.
Страх є завжди, але є такі ситуації, коли ти мусиш взяти все в свої руки, типу, що би не сталося, і вести всіх вперед за собою. Можливо, хтось втомився, але втомилися, кажуть, ті, хто тут не був. Типу, хто є тут, він буде йти до кінця, захищати свою сім'ю, свою державу. І так воно буде.